Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, повернемося знову до наших баранів, тобто до цих тарифів, якими були обкладені 185 країн світу Трампом, в тому числі і Україна, 10-відсотковим тарифом. Але не обкладені були, ну зверніть увагу, ну от зв'язок між цими всіми країнами існує чи ні? Дивіться, Московія не обкладена, Білорусь, Венесуела, Куба, КНДР. Заявка з боку Трампа, чому це не зроблено? Тому що, ну, невеликий обсяг торгівлі і немає значення, там уже якісь є санкції накладені, ну так вибачайте. Минулий рік, за офіційною вашою статистикою, з Московією була торгівля на 3,5 мільярди доларів. Це що? Це вже якась дрібничка, 3,5 мільярди доларів, це щось таке, ну, для Трампа дуже маленьке. Подивіться, от, якщо ми не просто будемо називати ці країни, а будемо думати і пов'язувати їх між собою, що ми їх між собою пов'язує? Ну, такі різні країни на різних материках, частинах світу розміщено. Московія, Венесуела, Куба, КНДР. Ну, Білорусь – це сусідня держава з Московією. Всі ці держави – це сателіти Московії. І так чи інакше з нею пов'язані. Ну, <clears throat> про Білорусь не приходиться говорити. Венесуела, ну, <laughs> Куба, ну, КНДР постачає ракети для московитів-андрофагів, щоб вони обстрілювали ними Україну. І так далі, і тому подібне. Ну як це? Чому проти якихось, вибачайте на слові, умовних Лесото, там берега Слонової кістки, прости господи, і інших уведені там якісь драконівські просто тарифи?
Що з ними торгівля більша, ніж з Московією? Ну, це смішно просто. Або ці люди не знають і, як кажуть, вводилися ці тарифи з бодуна, з якогось великого. Ну, Трамп же ж нібито не п'є. Не знаю, може, він курить кубинські сигари. А може, його міністр оборони п'є кубинський ром? Ну, які же ж то безпричинних явищ то немає, я вам постійно на цьому наголошую. Отже, якщо ось оці всі країни, так би мовити, осі зла, та опинилися поза межами оцих всіх тарифів, то, напевно, в цьому є якась причина. Чому він їх так любить? Чи це надійшла команда з Московії? Ну, не займай Білорусь, не займай Венесуелу, Кубу, КНДР. Так, придумай якусь відмазку, кажучи наукову таку дурну, ну, наприклад, 3,5 мільярди доларів. Це, ну, немає торгівлі, взагалі дорівнює нулю. 3,5 мільярди доларів. Ну, просто оце все слухаєш, дивишся, читаєш, і виникає враження, що це якесь божевілля. А якщо це не божевілля, то це тоді продумана політика, і за Трампом, і за цією всією командою стоїть Путін із своєю командою і каже: оце цим скільки-то відсотків, оце цим скільки-то відсотків і так далі, і тому подібне. Ну це ж ганьба. Це ж ганьба на весь світ. Так. Звичайно, основна маса там цих реднеків і всіх останніх у світі, вони просто не здатні робити такі висновки, які робимо ми. Об'єднати оці всі країни в одну вісь, так би мовити, зла, яка чомусь не обкладена. А всі друзі, брати, так, компаньйони, ну і всі такі інші, вони чомусь обкладені. І чим більший ти компаньйон, тим більше ти обкладений. Ну, де логіка?